Наразі ми перебуваємо на черговому природньому об'єкті міста Києва, а саме зеленій зоні, що розміщується вздовж вулиці Гетьмана Павла Полуботка. А наразі ми з вами пройдемо на територію зеленої зони і подивимось, в якому ж стані вона перебуває. І перше, що ми бачимо навколо даної зеленої зони, це ось такий благоустрій та ось такий санітарний стан. Вся зелена зона вздовж автомобільної магістралі, на жаль, перетворена на суцільне стихійне сміттєзвалище і є явне порушення екологічних та правил благоустрою міста Києва. Оглядаючи територію даної зеленої зони, ми можемо з вами бачити велику кількість осередків побутового сміття. На даній зеленій зоні Деснянського району нами виявлено ось такий меліоративний канал, котрий завалений увесь вщент сміттям. Сміття в даному меліоративному каналі приховано опавшими гілками. Сміття перебуває в поліетиленових пакетах. Також можемо бачити автомобільні шини, котрі, на жаль, підняти неможливо. І даний стан земель безпосередньо впливає на чистоту водних об'єктів нашого міста, особливо коли меліоративні канали завалені купами сміття. Дана зелена зона межує з водним об'єктом міста Києва, берегова зона котрого перебуває також в жахливому стані. Тож ми побачили, що вся зелена зона вщент забита сміттям, що свідчить про явне порушення екологічних та санітарних норм.